Можемо все відновити за міський бюджет. Ну це 9,5 мільярдів доларів США сьогодні збитки. І це приблизно без останніх прильотів. Жодне місто в світі, жодна країна самостійно такого не може зробити. Ну, як можна 9,5 мільярдів, які потрібно сьогодні на відбудову, знайти при нашому бюджеті? І при бюджеті і міста, і України. І йде війна. Це ж теж давайте не забувати. Тому так, є така технічна можливість відбудови цієї адреси. Але ще потрібна нам економічна експертиза. Бо, знаєте, можна витрачити кошти немерено, а там можливо побудувати зовсім інше житло і зовсім інші будинки, і дати людям, не ображаючи людей, так, а дати їм змогу жити у тому же місті, в нових квартирах іншого класу, так? Але це не за рахунок, ну я припускаю, коштів міського бюджету зробити. Можна ж і так домовитися з будівельниками, так? Це ж залежить, коли ми побачимо, що це коштує, поки що я не маю, знаєте, фінансової експертизи на це. Коли вона буде, а?
Вона ще не готова? Економічна експертиза ще не готова?
Не. Коли буде, тоді будемо казати. Якщо це буде, знаєте, адекватні кошти, ну зробимо самі. А якщо це буде кошти, то прийдеться домовлятися з кимось з будівельників. Так? Це теж, до речі, це, знаєте, от, ми ж маємо певне обмеження. Яке обмеження? Нормативно-правові. Нормативно-правові обмеження. Тобто нужно буде знайти той алгоритм дій, який дасть можливість побудувати нове житло, не образити людей, бо вони травмовані війною, дуже лишилося житла, так? Вони не хочуть нікуди переїжджати з цього міста, то їм потрібно жити там, де вони жили. І це ж, ми ж розуміємо, хтось може хоче, а хтось не хоче. І більшість не хоче. З тої Північної Салтівки, з Ужвій 82 люди, вони ж, ну так, ми їх розселили, поки що дали житло комусь, хто потребує. Але вони ж кажуть, ви знесете дом? Так, знесемо. А ви ж там будете будувати? А я кажу, можливо, не там? Ні, ми хочемо тут. І все.
І потрібно буде давати їм квартири там, і будувати дом. Ми ж це все розуміємо. Все, я ще раз хочу сказати, все залежить від фінансів. Але 9,5 мільярдів доларів США сьогодні потребує Харків для більш-менш повної відбудови. Їх треба десь залучити, взяти. І одна країна не може. Чому у мене з Італією були перемовини, так, з Сполученими Штатами, з Англією, з Великобританією,
Тобто ви розглядаєте знесення і будівництво з нуля?
Туреччиною. Ще нічого не розглядаю в плані того знесення.
Демонтаж.
Так, от. Є технічне рішення, яке каже, що можна відбудувати цей будинок. Так?
Але до холодів, інакше там руйнування посиляться. Ну, як я читала, чи це так?
Ну, давайте так. Ну, ви де читали?
Експертиза це.
Ну, добре, хорошо. Читайте далі.
Ну, розкажіть.
Давайте. Ми приймемо правильне рішення. Ми приймемо правильне рішення, щоб була можливість відбудови. Добре? Знести це легко, але знесення потребує коштів. От ми зараз зіткнулися з, знаєте, скільки коштує сьогодні знести оцю банку, ну, під'їзд, да, на Ужвій? 17 мільйонів. 17. А у нас були пропозиції 35, 36. Ми торгували, знаєте як, до умопомрачення. Щоб зробити таким чином, щоб це коштувало 17, але 17 мільйонів. А тепер давайте зрозуміємо, що це за кошти і скільки б можливо було б за 17 побудувати нового житла. Але неможливо ж, знаєте, пустий. От.
У Антона ще з Люк Медіа було питання, будь ласка.
Так це нові технології зносу. Нове, таких не було. Тому не стільки коштує, а то було б в два рази дорожче.
Ось ще раз хотів би повернутися до питання.